197 тисяч сімей Тернопільщини отримують житлові субсидії, а це трохи більше половини мешканців області.
Це вже вересневий
Про зміни щодо нарахування субсидій на прес-конференції розповів директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський.
стипендія враховується, мала хоч 1 гривню заробітку від кількості членів сім'ї, кількості не потрібно по-новому звертатися за перерахунком субсидій, за перепризначенням субсидій. Це все буде відбуватися і відбувається автоматично.
Щодо змін, які відбулись в порядку нарахування субсидій, то пенсіонерам, які отримують лише пенсію або тільки вийшли на пенсію, дохід для призначення субсидій буде зараховуватись не за минулий рік, а тільки за місяць, який передує місяцю звернення, тобто буде враховуватись лише розмір пенсії.
На рівні одного прожиткового мінімуму встановлено державою. Ми про це негайно повідомимо. Але на сьогоднішній день немає постанови. Якщо субсидії немає, в чому я сказав, що частково правда. Тут може бути два випадки. Людина, яка вперше йде на пенсію і вже не працює, і якої дохід сьогодні складає тільки пенсію. Вона звертається до управління соціального захисту, і їй для призначення субсидій буде враховуватись тільки місячний розмір пенсії. Або для тих пенсіонерів, які в 2015 році вже отримували пенсію, але поряд з тим отримували інші доходи, ще були на роботі, отримували заробітну плату. І в цьому році вони вже тобто розрахувалися з роботи, а отримують лише пенсію. Вони також мають право звернутися за перерахунком на електроенергію.
Окрім того, раніше для непрацездатного населення обов'язковою часткою оплати комунальних послуг було 10%, а для працездатного – 15%.
І ці люди навіть не відчувають цього. Вони платять обов'язкову плату, розмір субсидії, так як і житлово-комунальної субсидії, так і готівкової.
Тепер цей розмір залежно від доходів коливається від 3 до 30%. Також в обласному департаменті соцзахисту попереджають, субсидію призупинять, якщо людина не повідомить про зміни у складі сім'ї, а соціальні працівники дізнаються про це з інших джерел, а відновлять лише тоді, коли достовірна інформація буде надана особисто.
Виходить, що на кожну дитину мінімальна заробітна плата. Наприклад, 17. Дайте мені конкретно. Що дохід, ну, діти там є і так далі, складає.